Ось і настала ця історична подія. S.T.A.L.K.E.R. 2 «Серце Чорнобиля» побачила світ, а світ побачив гру, на яку чекав 14 років. Що тільки не пережила гра за цей проміжок часу, та врешті дісталася до наших очей, пройшовши крізь терени відмін та багаторазових переносів. Тож давайте подивимося, чи вартувала гра стількох років очікування, чи все ж таки найвідданіші фанати будуть нею розчаровані. Ми на каналі GameWiz не мали доступу до гри раніше за інших і грали її разом з усіма іншими геймерами, поспішаючи пізнати другий Сталкер і якомога швидше поділитися з вами емоціями. Але спочатку ми хочемо подякувати нашим патронам за підтримку, адже завдяки вашим донатам ми можемо продовжувати роботу. І нагадуємо, що 50% зібраних коштів ми віддаємо на допомогу ЗСУ. А поки налаштовуйте детектори та лічильники Гейгера, бо ми будемо відправлятися у вилазку до оновленої зони відчуження. Сюжет і квести. Гра зустрічає нас вступною кат-сценою, у якій головний герой Скіф обережно проходить коридором своєї квартири до кухні, яка палає вогнем. Відчинивши двері, він бачить величезну діру у стіні, а на груді каміння біля неї дивний артефакт, що світиться яскраво синім світлом. Ця подія спонукає його зв'язатися з Германом, вченим, якого ми могли знати ще з поклику Прип'яті, і відправитися разом з ним до зони, щоб відновити властивості цього артефакта. Герман має на меті дослідити його, адже раніше він не стикався зі схожими породженнями зони, тим більше за її межами. А Скіф хоче на цьому заробити, бо цей камінець винен йому новий дім. Ефектно проїхавшись у вантажівці, наче мічений в тіні Чорнобиля, і отримавши настанову від Германа, Скіф потрапляє до зони, де й починають розгортатися події гри. Основний сюжет, як і в більшості ігор з відкритим світом, можна залишити на потім і відправитися знайомитися зі світом та його мешканцями. Перше ж населене місце, куди потрапляє головний герой після прологу, сталкерська база, розташована на території колишнього селища Залісся. І вона прямо-таки кишить потенційними роботодавцями. Тут можна відшукати й чолов'ягу, якому доручили відстріляти собак, а йому самому ліньки, от він і шукає напарника, а заодно й суперника у змаганні «Хто більше настріляє». Пропонують роботу і сталкери, в яких частіше за інших водяться гроші, бармен, технік і ватажок. Населення в зоні з часів поклика Прип'яті помітно прибавилося. І серед сталкерів та бандитів можна зустріти навіть простих людей, що прийшли в зону ненадовго, але з якоюсь важливою метою. І через брак досвіду та власний страх обов'язково попросять головного героя про послугу. Побічні завдання хоч і зберегли структуру «принеси, віднеси, врятуй», та тепер стали більш прописаними та різноманітними. Тут можна згадати квест з іконою в погребі посеред архіаномалії Макове поле, де, здавалося б, звичайна вилазка туди й назад обертається для головного героя слуховими галюцинаціями з минулого чоловіка, що дає завдання.
Одним словом, скучати не доведеться точно. У плані активностей гра просунулася далеко вперед відносно своїх попередників. І після інтригуючого початку обіцяє давати ще більше і більше різноманітних цікавостей. Графіка та анімації. Щоб запустити гру на ультраналаштуваннях, треба мати комп'ютер, що здатний контролювати міжзоряні перельоти цілої флотилії космічних кораблів. Але скажу чесно, воно того варте. Картинка у грі пречудова. Освітлення, тіні, текстури – усе на високому рівні. Зона нарешті стала покритою зеленню. Трава, кущі та дерева тепер виглядають справжніми, на відміну від попередніх частин, де все це було пласким і бездушним. Тепер, блукаючи зоною, можна побачити, як вітер несе відірване з гілок листя, що на перший погляд виглядає дуже схожим на дію гравітаційних аномалій із минулих частин, але лякатися не варто. Це лише один із природних ефектів. Також прекрасно виглядає гроза, що своїм заходом нагадує викид. Спочатку здіймається сильний вітер, на небо насуваються брудно-сірі хмари, починає сікти дрібний дощ. Та найбільш круто виглядає блискавка. Точно як у реальному житті. Розряд струму б'є розгалудженою стрілкою в землю, вуха заливає густий гуркіт грому. Дивлячись на це переконливе видовище, ти починаєш розуміти – в той бік іти зовсім не варто. Краще заховатися в будівлю чи печеру і пересидіти там, допоки гроза не мине. Загалом, якщо грати на високих налаштуваннях, картинка буде тільки радувати око, чого, на жаль, не можна сказати про лицеві анімації. Обличчя NPC виглядають пластиліновими, а рухи під час діалогів неживими та неприродними. Іноді буває трохи лячно спостерігати за скляним поглядом, спрямованим в нікуди, і постійними треморними посмикуваннями персонажів, що мимоволі вводять гравця в ефект моторошної долини. Але якщо не брати це до уваги, то в цілому анімації вийшли доволі непоганими. Головний герой рухається натурально. Під час діалогів жестикулює і природно падає, якщо його збили з ніг, та піднімається. NPC в кат-сценах правильно взаємодіють з оточенням і з різними предметами, особливо з тими, що потребують кропіткого анімування, як, наприклад, Герман, що крутить в руках знайдений скіфом артефакт. Механіки. Стрільба доволі специфічна. З одного боку, щоб відчути повною мірою те, що ти стріляєш і влучаєш, треба мати неушкоджену зброю і модифікації на влучність. Тоді кулі летітимуть саме туди, куди ти цілишся. З іншого боку, можна підібрати покоцану гадюку у мертвого бандита і дивуватися тому, що хоча б одна із випущених куль влучила у ціль. Додатком треба сказати про те, що і зброя, і патрони до неї коштують немалих грошей, а підібраного з трупів не завжди вистачає, щоб зробити трупом когось іще. Одним словом, стріляти в другому сталкері дорого, а влучати іще дорожче.
Вагомим недоліком стрільби є відсутність будь-якої реакції супротивників на влучання. Виглядає це так, наче ти стріляєш по мішках із піском, начебто і влучив, а супротивник все одно продовжує робити те, що й робив, ігноруючи завдані ушкодження. Це стосується як людей, так і мутантів, що робить будь-які поєдинки надто незручними. Тим більше, що головний герой ушкодження відчуває дуже добре. Окремо треба сказати про так звані модифікації на ходу, коли головний герой чіпляє обвіси, не зазираючи навіть у рюкзак. Механіка нагадує старий добрий Crysis і нічим особливим не примітна. Анімації око не ріжуть, зброя контактує з аддонами правильно, в цілому претензій до неї немає ніяких. Пошук артефактів, як і взаємодія з аномаліями, в цілому змін майже не претерпіли. Ті самі старі добрі електри, газованки, жарки, зібрані в архіаномалії, все так само небезпечні, але винагороджують сміливців артефактами. На заміну міні-карті прийшов компас у верхній частині екрана. І працює він не так добре, як хотілося. Піктограми на ньому з'являються різко і тільки при наближенні на дуже коротку відстань до об'єкта, що нівелює його користь. Вороги, що знаходяться на різній відстані, відмічені на ньому також абсолютно однаково, так само як і трупи, що на багаторівневих об'єктах та на ділянках з великою кількістю перешкод грає злий жарт і перетворює перестрілки та обшук на симулятор екстрасенса. Озвучка і локалізація. Розмови у грі – це просто щось із чимось, звісно, у хорошому сенсі. Можна відверто сказати, що сценаристи і актори озвучки не за просто так їли свій хліб. Діалоги виглядають по-справжньому живими, а персонажі не гребують красним слівцем та гостротами для передачі емоцій. Дехто в діалогах може почати наспівувати, щоб краще передати суть своєї думки, а дехто може виділити стільки епітетів, що й мовознавцям не снилося. Кожен персонаж, навіть і не дуже значущий, по-своєму колоритний і має особливий характер та манери, що відрізняють його від інших. Тут ви не знайдете людей, що розмовляють чистою літературною мовою, як і у реальному житті, кожен говорить на свій стиль, активно використовуючи і суржик, і говірки, ну і матюки, куди ж без них. Особливо на початку гри виділяється технік Припій, що, розмовляючи по рації, не переймається тим, що голосно цямкає та ще й примудряється підколоти та познущатися з головного героя. Ігровий світ. Що-що, а світ у S.T.A.L.K.E.R. 2 живіший всіх живих. То тут, то там зустрічаються бандити, мутанти, сталкери, що бродять у пошуках хабара. Патрулі охорони периметра, і всі вони між собою взаємодіють. Ідучи, наприклад, по одному із квестів, ти можеш наткнутися на бандюків, чатуючих на нову жертву, чи патруль охорони, і у зав'язаній нерівній перестрілці тобі на допомогу можуть неочікувано прийти мутанти, зацікавлені звуками пострілів. Звісно, розправившись із вашими ворогами, вони візьмуться й за головного героя. Але нехай лише спробують наздогнати, правда ж?
Технологія A-Life 2.0 дійсно стала покращеним продовженням системи симуляції життя із першої частини. Тепер усі живі створіння переміщуються зоною набагато активніше і поводять себе природніше. Мутанти можуть кочувати зграями з місця на місце і в розвіданих та добре знайомих районах в якусь мить можуть оселитися плоті чи навіть кровососи. У всіх без виключення тепер є свої вороги. І якщо в минулих частинах сутички між мутантами були надзвичайно нечастим явищем, то тепер нерідко можна спостерігати за сутичкою голодних собак і відбитої від стада плоті. Велику роль у оживленні світу зіграла й територія, наповнена безліччю дрібних деталей. Тут і місця, де колись жили та працювали люди, занедбані та напівзруйновані хатки й покинуті знаряддя праці та предмети побуту біля них, промислові об'єкти з поіржавілим обладнанням та поваленими парканами навколо них, а також пустирі, порослі бур'янами, і болота та мочарі, що приховують у собі чимало небезпеки. Баги і оптимізація. На диво, за трохи більше ніж 4 години гри жодного бага наш автор так і не зустрів. Саме на диво, тому що він грав не на найкращому залізі і лазив у всі закутки, куди лишень міг дотягнутися. Чи то, може, він такий везучий, чи так склалися зірки, але багато з тих, хто вже встиг пограти, жаліються на баги і на оптимізацію. А оптимізована гра дійсно погано. Трапляються часті просадки FPS, а на слабких системах він взагалі може стрибати, як діти на батуті. Частково цю проблему вирішує технологія FSR. За допомогою неї можна домогтися стабільних 60 FPS. Проте і тут є підводне каміння. Якщо система відповідає лише мінімальним системним вимогам, то при стабільних FPS у вас буде або оточення, змішане в мерехтливу кашу через масштабування, або постійні фрізи та затримки через технологію штучної генерації додаткових кадрів. Як саме грати, вирішувати тільки вам. Але якщо не хочете зіпсувати собі нерви та враження від гри, краще відкладіть її на потім, доки не вийдуть патчі, що підвищують стабільність, або доки не назбираєте на краще залізо. Атмосфера. Ну і найголовніше, те, за що так люблять першу трилогію і що так боялися втратити гравців в другій частині – атмосфера. Та й справді боятися було чого. Новий рушій, нова команда, новий сюжет – все це могло одним коротким рухом відбити бажання у всіх фанатів грати у цю гру. Тож, чи залишилася атмосфера у грі такою ж, якою ми її запам'ятали колись? Так. Безсумнівно, це та сама зона, ті самі сталкери, той самий світ і та сама гнітюча та заворожуюча атмосфера, що так і манить залишитися тут надовго. Сіра погода, вода, що час від часу чаляпає під ногами, занепалі місця, мороки відчуття безвиході, час, що навіки зупинився. Усе це супроводжуватиме головного героя завжди, де б він не знаходився, і затягуватиме у зону разом з ним і гравця.
Вердикт. Гра не ідеальна, далеко не ідеальна. На жаль, уже так склалося з недавніх часів в ігровій індустрії, що ігри виходять сирими та не зовсім доробленими, а потім іще півроку рік латаються патчами. Можна пожартувати, що Сталкер був таким іще до того, як це стало мейнстримом, і згадати тінь Чорнобиля. І це, звісно, буде смішно, але все-таки хотілося б бачити гру, яку переносили 5 разів і яку ми чекали ще з 2010 року в ідеальному стані на релізі. У гри є як і проблеми у вигляді кривих лицевих анімацій та оптимізації, так і дивні рішення розробників, як компас замість міні-карти і вікно діалогу, що наїжджає на персонажа у стилі третього Фолауту і робить із нього балакучу голову, прикріплену до тулуба. Втім, сказати, що це геть критичні помилки, було б теж помилкою, адже це все запросто може виправитися патчами. А поки цього ще не сталося, ми будемо насолоджуватися прекрасною атмосферою, чудовим відкритим світом, цікавим сюжетом і неймовірними пригодами в зоні, яку ми так довго чекали. А якщо ви хочете більше дізнатися про виникнення зони або про те, які артефакти найкраще брати з собою в далекі вилазки, гляньте наші попередні відео. З вами був канал GameWiz. Бережіть себе і побачимося в наступних відео.